Ви насолоджуєтесь своїм улюбленим хобі риболовлею. Ваш монтаж відпрацьовує бездоганно, а ваш улов обіцяє стати вашим трофеєм. Але чи впевнені ви, що саме ваша снасть дозволена в Чехії? В Чехії існує список заборонених монтажів. І одним із них є так звана сркачка. І сьогодні ми розкажемо вам, що це за монтаж, чому він заборонений в Чехії. І разом розберемося в цьому. Погнали розбиратися! Отже, що таке сркачка? Сркачка – це монтаж, де повідець безпосередньо прив'язаний до кормушки. Повідець або два. Простими словами можна сказати, що в Чехії сркачка – це просто-напросто так називаємо в народі соска. Як це виглядає? Чому це заборонено? Цей саме монтаж? Тому що ми маємо годівницю, а до годівниці прив'язаний гачочок з повідцем, може бути один або два. І коли він прив'язаний на твердо, коли при клюванні риби відривається монтаж, риба тягає за собою цілу кормушку, що призводить до того, що тією кормушкою вона може зацепитися під водою за будь-який корч, дерево чи ще щось і просто не вижити, а вмерти від того. Тому такий монтаж, як сркачка, заборонений. Ще ми знаємо в Україні так званий убивцю карася. Убивця карася – це є класична сркачка для Чехії. Ще сркачкою можуть виступати, неважливо, не тільки кормушка, класична кормушка в формі пружинки. Сркачкою може рахуватися також монтаж з флет, з будь-якою кормушкою, прив'язаною до неї, напевно, гачком. Наприклад, маємо флет-кормушку і до неї прив'язаний крючок, поводочок з крючком. Знову ж таки, що це означає? Це означає, наприклад, у вас обривається монтаж, ви обриваєте монтаж, і риба просто за собою тягає кормушечку. І при цьому всьому, коли вона цією кормушкою зацепиться знову ж таки за щось, ви не даєте шансу вижити рибі.
Ще однією з дуже цікавих інформацій для вас. Я вам розкажу ще про такий монтаж. Є флет-кормушки, а в них уже прив'язаний фідергам. Тобто, ви маєте кормушку, в якій вже прив'язана резинка з вертлюжком. Ця кормушка в Чехії буде рахуватися як сркачка. Ви здивуєтесь чому? Тому що маєте зверху вертлюжок, до якого ви прив'язуєте основну ліску, шнур, неважливо що. І маєте фідергам. В тому випадку, коли основна ліска обірветься, риба знову ж таки буде тягати за собою кормушку, що мінімалізує її шанси на виживання.
Використання заборонених риболовних монтажів, таких як сркачка, у Чехії може призвести до серйозних юридичних наслідків. Згідно з чеським законодавством, порушення правил риболовлі карається штрафом до 30 тисяч чеських крон. Крім того, рибалка може бути позбавлений права на риболовлю на певний період або навіть назавжди. Ці заходи спрямовані на захист рибних ресурсів та збереження екосистеми водойм. Важливо зазначити, що під час риболовлі рибалка зобов'язаний мати при собі риболовний квиток, дозвіл на вилов та інші необхідні документи. За їх відсутність передбачені штрафи до 30 тисяч крон. Дотримання правил риболовлі не лише допомагає уникнути штрафів, але й сприяє збереженню природних ресурсів для майбутніх поколінь.
Отже, друзі, типова сркачка виглядає пружина, до якої прив'язано один або два крючки. Так виглядає типова сркачка. Але монтаж сркачка не залежить від типу кормушки, як ви це зрозуміли. Може бути будь-яка кормушка, навіть класична фідерна кормушка. І якщо до неї буде прив'язано гачечок, вона буде рахуватися сркачкою. Отже, що таке сркачка, ми розібралися. Тепер я вам підскажу декілька монтажів, які в Чеській Республіці в більшості регіонів сркачка заборонена, але є, звісно ж, монтажі, які дозволені. Я зараз про вам розповім про них і покажу пару способів, як їх швидко зв'язати. Отже, не перемотуйте, Їдемо далі. Отже, друзі, дозволені альтернативні монтажі в Чехії для риболовлі. Перший монтаж – це, звісно, мій найулюблений монтаж inline. Другий монтаж – це так званий монтаж вертоліт. Третій монтаж – це флет-фідерний монтаж, коли вертлюжок легко вискакує з тіла кормушки. І четвертий монтаж – це патерностер. Але увага! Не путайте цей монтаж з монтажем петля Гарднера. Це зовсім різні монтажі. Зараз я швидкоруч це зв'яжу і вам розкажу.
Feeder fishing Rybolov CZ UA.
Отже, перший монтаж, який ми з вами зв'яжемо, це буде монтаж inline. Ми зв'яжемо його, візьмемо за основу ліску, але їх є способів мінімально 5 зв'язати цей монтаж. Для прикладу я вам покажу один із способів, як зв'язати його на лісці і без фідергаму. Також переходимо в рубрику «Мої руки» і будемо в'язати. Для цього монтажу потрібна буде ліска. Перше, що ми зробимо, на цю ліску одінемо от такий карабінчик з застібкою. Знову ж таки, увага! Застібка краще, щоб завжди була без зацепів ніяких, щоб вона легенько застягнулася і ніде не цепляла ліску. Я використовую карабінчик з застібкою з такою гумовою проставкою, щоб воно легко їздило. Перше, що ми робимо, одіваємо карабінчик на ліску, і ось так вона, цей карабінчик їздить. Друге, що ми робимо, нам потрібен буде будь-який стопор. Гумовий стопор. Купував я ці стопори, я вам скажу чесно, давним-давно, ще як жив в Україні, на Аліекспресі. Вони нічим не відрізняються від дорогих фірменних стопорів, але свою функцію виконують, щоб не розбивати якийсь там вузол. Одіваємо його на лісочку, стягуємо. Що нам буде потрібно далі? Далі, так як у нас основою є ліска, ми зробимо відвод.
Відвод, щоб зробити, все дуже просто. Складаємо ліску і крутимо її в дві різні сторони. Стягуємо, крутимо, стягуємо, крутимо, стягуємо, крутимо, стягуємо, крутимо. В залежності від того, яка буде довжина нашої кормушки, нам треба той відвод, щоб був трохи довший, щоб він був довший за кормушечку. Чому це важливо? Це важливо тому, щоб ваш поводочок не заплутувався за ваш монтаж. Отже, що ми робимо далі? Докрутили. Тепер просто в'яжемо на кінці того, де ми закрутили, фіксуємо, в'яжемо вузол. 1, 2, змочуємо і затягуємо. Що це ми робимо? Ми робимо це для того, щоб не розпустилося. Тепер цей кінець, який у нас залишився, відрізаємо. Стопор, який ми резиновий поставили, стягуємо до нашого відводику. Це буде виглядати так. І наш монтаж практично закінчено. Цепляємо сюди кормушечку. І наш монтажик inline готовий. Все насправді, друзі, дуже просто. Чому inline? Тому що ви бачите будь-яку покльовку риби. Ну і, звісно, для прикладу, візьмемо ось крючочок. Ви робите поводочок там довжиною, починаєте від 50 см, в залежності від умов вашої риболовлі. А там уж далі міняєте. І крючочок прив'язуєте петля в петлю. Протягуємо. Оп. І наш монтажик готовий. Все дуже просто. Ось для чого слугує ваш відвод. Ваш поводочок не цеплявся за вашу кормушечку. Цей монтаж класичний inline. Знову ж таки, повторююсь, є мінімально 5 способів, як можна зв'язати цей монтаж. На шнуру, на лісці, з фідергамом, без фідергамом, з відводом, без відвода. Мільйон монтажів.
Чому це не сркачка? Все дуже просто. Люба маніпуляція риби, де б не порвалася ваша снасть, риба не буде тягати за собою кормушку. Відірветься тут, все рівно кормушка відпаде. Будь-де відстрілить тут, кормушка випаде. Все дуже просто. Бум! І все. І рибка поплила. Вільна, кормушка відпала. Ось так. Переходимо до наступного монтажу. Отже, наступний монтаж у нас буде флет-фідерний монтаж. Візьмемо флетову кормушку. Можливо. Ось у нас є флет-фідерна кормушка. Як цей монтаж можливо зв'язати? Дозволений флетфідерний монтаж, коли ваш карабінчик легко випадає з тіла кормушки. Але я флетфідерні монтажі в'яжу трохи по-іншому. Зараз покажу, як я це роблю. Для цього мені буде потрібно бистросйомник. Зараз я вам покажу, це така ось штука з двох частин. Зараз вам покажу, як це працює. Заводимо тіло кормушки, годівниці. То як каже, тому що знову будуть писати не кормушки, а годівниці. Так, завели, одягнули. Як виглядає, бачите, їздить, виглядає так. Знову ж таки, повернемо назад резину таку проставочку, якби заглушечку. Воно, в принципі, зараз ролі не буде грати, але ми можемо зв'язати з карабінчиком, коли він буде в тіло кормушечки заходить. Але я знову ж таки в'яжу завжди inline, тому використовую такий бистрозйомник. Знову ж таки, цей колпачочок проводимо шнур. Тут маєте збоку таку дирочку, в неї проводимо шнур, зав'язуємо його.
Оп. Стягнули. Готово. Все, друзі, насправді дуже просто. Так, для прикладу, де у нас візьмемо наш повідець і покажу вам, чого я так роблю. Чого я не в'яжу з карабінчиком. Тому що, якби я в'язав з карабінчиком, мені треба було б знову ж таки в петлю прив'язувати до карабіна. А тут, з іншої сторони, в цього бистрозйомника є така штука, начебто гачечок. Ви надіваєте петлю сюди раз. Надіюсь, приблизно вам видно. Раз. І оцей колпачечок, що у нас тут був, ми його спускаємо, натягуємо, і він держить. Ось і все. І наш монтажик готовий. Знову ж таки, немає ніяких проблем. Inline. Будь ласка, кожну покльовочку ми чуємо. Кожну покльовочку ми чуємо. І рибка засікається. Якщо ж з вертлюжком є вертлюжки також бистроз'ємні, швидкоз'ємні. Я зараз вам покажу приклад. Де він у мене? Як він виглядає? Ось тут. Ось так він виглядає. Цей карабінчик прив'язується до основної, входить в тіло, а сюди надівається поводочок і силіконова трубочка, щоб його держала. Для чого я коли це використовую? Коли мені треба, щоб важкістю кормушки риба засікалася. Тоді він трохи якби в тілі кормушки, риба при покльовці чуть-чуть тягне кормушку і сама себе засікає. А коли риба вередлива, в більшості випадків на флет я використовую inline. Ну що, друзі, переходимо до наступного монтажу, і це буде третій монтаж. І це в нас буде монтаж вертоліт. Для монтажу вертоліт візьмемо, використаємо таку застіжку. У нас внизу буде кріпитися кормушечка. У нас є ця кормушка, знімемо з неї застіжечку, яку ми в'язали. Що ми робимо перше? Знову ж таки, беремо стопорки, як я вам показував раніше, насаджуємо перший стопор, пропускаємо його, стягуємо. Є готово. Для Для монтажу вертоліт я ще використовую такі бистрозйомники хитрі. Вони ще використовуються для поплавків. Також є на Аліекспресі. Ось такий бистрозйомник. Надіваємо його. Так, трошки розпушився на цей, обріжемо його. Надіваємо його під стопорок. Є. Фіксуємо другим стопорком. Є. Виглядає це якось так. Є, бачите. Тепер беремо то, що я вам казав, застібку з вертлюжком, прив'язуємо її. Вузол клінч. Раз, два. Чотири. Багато мотати для прикладу не буду. Пропускаємо петлю і затягуємо. Лишнє обрізаємо. Сюди кріпимо нашу кормушечку. Кормушку, груз. Неважливо, що ви, чим, як ви будете ловити. Монтаж у нас практично готовий. Тепер дивіться, де наш піддослідний поводочок. На цей бистрозйомник цепляємо наш поводочок, затягуємо, щоб зафіксувати, щоб поводочок не злетів. І ось наш монтажик готовий. Чому вертоліт? Того, що ваш гачечок крутиться отак. Також, як я в'язав вам для прикладу з того поводка, щоб мали, щоб ми довго не перев'язували, але краще для цього поводочка використовувати флюрокарбончик. Він буде жорсткіший, або проставку сюди силіконову робити, щоб не запутався ваш поводок. Отже, монтажик вертоліт готовий. І наступний наш монтаж патерностер. Увага! Не путайте його з монтажем петля Гарднера. Це зовсім інші монтажі. Зараз я вам все покажу. Погнали розбирати. Отже, все дуже просто. Беремо основний матеріал, відміряємо десь приблизно 20-30 см і робимо ось таку петлю і в'яжемо вузлом вісьмерка, щоб наш вузол не розпустився. Затягуємо. Якщо цей монтаж так залишити і зробили б ми так, прив'язали б сюди кормушку, як багато людей путає, то цей монтаж не був би патерностером, а він був би петлею Гарднера. Щоб цей монтаж став патерностером, треба зробити наступне. Зараз все вам покажу. Так, відріжемо. Беремо відрізок. Знову ж таки, я знаю, 20, 30, 30 сантиметрів. Навіть 50. Робимо більшу петлю. Ось таку. 20, <clears throat> напевно, 30 сантиметрів. В'яжемо вісьмерку, вісімку, вісьмерку. Затягуємо. Отримали ту саму петлю. Але ось ця петля. Під самим вузлом, близько до вузла, відрізаємо цю петлю. Бачите, що у нас вийшло? Лишній цей кінчик обрізаємо. Тепер до цього одного кінця прив'язуємо вертлюжок з карабінчиком. Раз. Знову ж таки. Клінчик завжди. Самий простий вузол і самий надійний. Запускаємо, стягуємо лишнє. Обрізаємо. У нас ось так вийшло. Цепляємо кормушечку. І все. Наш повідець готовий. Сюди монтаж, звісно, сюди, до цього другого кінця, що в нас залишився, ми робимо петлю і в петлю вже вставляємо петля в петлю, як я раніше вам показував, повідець.
І це буде вже класичний патерностер.
Друзі, пам'ятайте, що дотримування правил риболовлі – це не просто юридична норма, це наша спільна відповідальність перед природою і майбутнім поколінням. Пам'ятайте, що кожен вибір має значення і кожен вибір має свої наслідки. Сподіваюсь, це відео вам сподобалось. Я розказав вам і показав, які бувають заборонені монтажі в Чехії, що таке сркачка. І хочу попросити вас, якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте лайк, напишіть нам коментар, що вам було би цікаво побачити. Можливо, вам би було побачити, як в'яжуться ті чи інші монтажі. З вами був я, Олександр. Ви були на каналі Rybolov CZ UA. Отже, друзі, до зустрічі. Бажаю вам ваших трофеїв, гарних настроїв, мирного неба. Всім па-па!